Мої вітання в ефірі телеканалу Р Т Б, програма «Громадське приймання». Президент України Віктор Янукович оприлюднив нові соціальні ініціативи, які мають стати основою державної політики. Наразі ми обговоримо один з блоків цих ініціатив, а допоможе мені в цьому Ігор Добровольський, заступник начальника управління охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації. Мої вітання.
Вітаю вас.
Для наших глядачів нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас є запитання, телефонуйте номер студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Загалом тема сьогоднішньої розмови наша медична, оскільки ви є спеціалістом в цій галузі. І ось цікаво почути вашу оцінку тих соціальних ініціатив, які презентував президент, от саме в цій медичній сфері.
Звичайно, ми досить досконало вивчили соціальні ініціативи президента, тому що він не міг обійти таку важливу галузь, як охорона здоров'я. Охорона здоров'я є галуззю, яка дійсно виконує соціальний захист населення, дає здоров'я. І першочергові заходи, які були висвітлені в даній ініціативі, це все-таки поліпшити доступність саме медичних послуг до населення. Ми розуміємо сьогодні, якщо говоримо про доступність, що не в однакових умовах сьогодні перебувають мешканці сільських населених пунктів, мешканці міста і великих мегаполісів. Основне питання, яке вийшло з цієї ініціативи, це все-таки наблизити лікарську допомогу саме до пересічного мешканця, починаючи від фельдшерсько-акушерського пункту і закінчуючи спеціалізованими медичними закладами.
Ну, оскільки в першу чергу ми сьогодні спілкуватимемося про медицину на селі як найбільш проблемне питання, ось, то оскільки, ну, все-таки, як ви сказали, в місті, в районі не так проблематично. Було би бажання, ну, але краще, щоб і не було причини. Та все ж, загалом, наскільки реально це зробити? Наскільки реально наблизити в сучасних умовах звичайного селянина до якісних медичних послуг?
Ну, ми в управлінні досить детально вивчили дане питання. Ми ним займаємося з дві тисячі десятого року. Перед тим, як приступити до втілення соціальних ініціатив, ми провели все-таки аудиторське дослідження, що ми маємо, які заклади медичні ми маємо, починаючи з первинної ланки, тобто з фельдшерсько-акушерських пунктів, лікарських амбулаторій, дільничних лікарень і закінчуючи третинним рівнем, тобто спеціалізовані медичні заклади третинного рівня, які розміщені в основному в обласному центрі. За виконуючи рішення депутатів обласної ради, ми заключили угоду з Українським інститутом стратегічних досліджень. І ми розклали все, що ми маємо. Що ми маємо на селі, яку ми маємо доступність, скільки закладів ми маємо в сільській місцевості, скільки сільського населення звертається на вторинний рівень, тобто до центральних районних лікарень і районних лікарень, і скільки на третинний рівень до обласних спеціалізованих закладів. Звичайно, ми ці всі проблеми систематизували, ми їх побачили і розробили державну карту, яку ми почали втілювати в одинадцятому-дванадцятому році. Тобто ми побачили наші сильні сторони і слабі сторони. Звичайно, саме таких слабих сторін можна було сказати, все-таки матеріально-технічне забезпечення, оснащення фельдшерсько-акушерських пунктів і амбулаторій загальної практики відповідно до стандартів і наказів Міністерства охорони здоров'я по обладнанню, зношеність автомобільного транспорту, який сьогодні обслуговує сільських мешканців. От, і визначили першочергові завдання, що все-таки кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення даних закладів, якщо їх зробити вчасно і в повному об'ємі, то на перспективу вони дадуть, звичайно, відчутний результат.
Ну от станом на сьогодні, які програми, які заходи е, безпосередньо і обласною радою, державною адміністрацією, вашим управлінням розробляються, втілюються в життя для того, щоб ось це завдання, про яке ви говорили, що було поставлене, виконати?
Ми вийшли з ініціативою, ми підготували ряд розпоряджень голови обласної державної адміністрації саме по розвитку первинної медико-санітарної допомоги сільському населенню. Ми прийняли дане розпорядження, це було у дві тисячі одинадцятому році. От, також за ініціативою управління охорони здоров'я, депутатського корпусу було прийнято ряд важливих рішень і депутатами обласної ради. Це і про оптимізацію ліжкового фонду, і затвердження ряд програм, які би давали фінансове забезпечення тим ініціативам, які виходили від управління охорони здоров'я. Було також підготовлене розпорядження голови обласної державної адміністрації все-таки про фінансове забезпечення саме невідкладної ургентної медичної допомоги в лікувально-профілактичних закладах нашої області. Тому що ми розуміємо сьогодні, що саме бюджетне фінансування, якщо сьогодні галузь отримує шістдесят відсотків від потреби, то вона в тій чи іншій мірі повністю не може забезпечити надання ургентної допомоги, сам розвиток матеріально-технічної бази, інших аспектів. Тому ці всі програмні документи, які ми готували, ми їх детально обговорювали з депутатами обласної ради і на комісіях депутатських. І я повинен сказати, що розуміння є. Нас розуміють, підтримують. І все-таки той курс, який ми визначили на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік, саме по первинній ланці, він буде реалізований.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, телефонуйте двадцять три нуль нуль шістнадцять. Запитання може стосуватись будь-якої, скажімо так, теми, аби тільки медичної. А загалом, ось, яку роль у підвищенні соціальних стандартів і відіграє от забезпечення сільського населення доступною, доступними медичними засобами, тими ж самими лікарями, ФАПами, амбулаторіями, тобто місцем, куди може звернутися звичайний там громадянин, який мешкає десь далеко в Поліссі, на Поліссі чи...
Ну, якщо докладно ми вивчили мережу лікувальних закладів, які надають саме первинну медичну допомогу і саме сільським жителям, то ми могли констатувати, що мережа фельдшерсько-акушерських пунктів, лікарських амбулаторій, дільничних лікарень сьогодні на Рівненщині є достатня. Тобто доступність звернення любого пересічного мешканця села до лікувального закладу на сьогодні є достатня. Але нас не могло задовольнити рівень надання медичної допомоги саме на фельдшерсько-акушерських пунктів і лікарських амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Якщо говорити в загальному, дану проблему може вирішити тільки кадрове забезпечення, тобто підготовка лікарів загальної практики сімейної медицини. Проблема є в області. Ми сьогодні констатуємо, що забезпечення лікарями загальної практики сімейної медицини в області дані посади вкомплектовані на сімдесят п'ять відсотків. Тобто, доки ми не реорганізуємо повністю надання допомоги сільським жителям саме лікарями загальної практики сімейної медицини, ми не будемо говорити і не можемо сказати, що ми стопроцентно добилися наближення лікарської допомоги сільському населенню. Сьогодні не є секретом те, що ряд лікарських амбулаторій, вони не, за, не забезпечені не тільки лікарями загальної практики сімейної медицини, вони сьогодні взагалі не забезпечені лікарями. Там надають медичну допомогу фельдшера і медичні сестри. Ми над даним питанням досить таки детально працюємо. Я можу тільки озвучити одне, що протягом дві тисячі дванадцятого року з випускників, які прийшли до нас в область, сто дев'ять випускників пішли працювати в сільську місцевість. І двадцять дев'ять вони пішли на посади саме лікарів загальної практики сімейної медицини. Нормативно-правовими документами Міністерства охорони здоров'я поставлено завдання, що до дві тисячі дванадцятого року всі посади дільничних терапевтів і дільничних педіатрів вони повинні бути переформатовані в посади лікарів загальної практики сімейної медицини. Хоча в нас вроді по часу ще його є достатньо, але ми відчуваємо, що ми дуже мізерними кроками набиваємо на, Набуваємося до комплектації сто відсотків лікарями загальної практики сімейної медицини. Щодо середньої ланки, яка надає медичну допомогу на ФАПах, то в нас кадрових проблем немає, тому що у нас в області є досить потужні навчальні заклади, які закривають дану проблему. От. Але кадри, вони, як і говорили, вони все одно будуть вирішувати, і доки не буде відповідної комплектації кадровим потенціалом наших лікувальних закладів на селі, це питання, яке потребує перспективи, потребує підтримки держави, потребує соціальних пакетів сільським лікарям, які би могли не тільки прибути в сільську місцевість, а все-таки працювати, тому що плинність кадрів сільської місцевості, звичайно, набагато більше, ніж ті, які надають медичну допомогу в містах.
Я думаю, ми ще повернемось до цього запитання, а поки що в нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, і ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Кисель Анисим Федорович, Колоденка.
Слухаємо вас.
Я хочу дати таке питання. Почему в селі дорогші лікарства і в больницях, чим в аптеках у городі?
Дякуємо.
Ну, це питання таке, воно, ну, не має конкретного е, акценту, але я би хотів відповісти, може, е, наші телеглядачі знають, що розробляється пілотний проєкт е, про відшкодування медикаментів для хворих з гіпертонічною хворобою. Вже механізм розроблений, область вже отримала певну кількість грошей по субвенції з державного бюджету, і з листопада місяця таке відшкодування буде. А предметно, ну, на жаль, охорона здоров'я нам не формує цін на лікарські препарати. І ми можемо також констатувати, медики, що медицина в нас лишилась державна, а всі аптечні заклади, які нас обслуговують, вони або приватні, або акціонерні, або іншої форми власності. Тому регулювати ціни на лікарські препарати, ну, не компетенція управління, але тим не менше, саме по референтних цінах ми будемо працювати, і ефект від того буде.
Що стосується, знову ж таки, спеціалістів, ось чи є певні напрацювання, можливо, якась перспектива, нехай не, не, не найближчому майбутньому, та все ж, що все-таки будуть е, цікавими для, для лікарів е, ті соціальні пакети, які пропонуватиме держава, ось, і вони їхатимуть в село для того, щоб мешканці е, саме маленьких сільських населених пунктів е, не були обділені, скажімо так, а медичною професійною рукою, розумом.
От дивіться, в цьому році вперше за ініціативи Міністерства охорони здоров'я молоді випускники, які прибули в сільську місцевість, вони отримали е, ніби так одноразові допомоги в розмірі п'ять тисяч гривень. Давайте задамо собі питання, е, чи достатня ця, ця сума, чи ні. Давайте будемо рівняти. Якщо сьогодні е, лікарі в Росії, які їдуть в сільську місцевість, отримують в русських рублях мільйон, якщо перевести на гривні, це двісті тисяч. Звичайно, в даному напрямі держава ще не все зробила. Щоб розробити соціальний пакет і щоб сільський лікар, він лишився на роботі в селі, одноразової допомоги в розмірі п'ять тисяч, звичайно, це, звичайно, це недостатньо. Треба розробляти нові соціальні пакети, треба все-таки вишукувати резерв для підвищення заробітної плати. Не секрет, що той, хто слідкує за тими озвученнями по телебаченню і в пресі, скільки би мав отримувати сімейний лікар, ми такі обіцянки мали, що в скорому майбутньому сімейний лікар буде отримувати п'ять тисяч. Але ця ініціатива, вона тільки озвучується вже протягом п'яти років. На жаль, доки не буде фінансового інтересу, на сьогоднішній час це дуже вагомий такий аргумент. Давайте візьмемо Чехію. Сама дефіцитна спеціальність – це сімейний лікар. Тобто держава розробила пакет, відповідну заробітну плату, відповідні соціальні гарантії, і люди працюють в даній галузі. Можливо, отих п'ять тисяч, які йдуть як одноразова допомога, її треба збільшити, певно, в декілька разів. Треба зробити градацію все-таки в заробітній платі. Треба доплачувати сільському лікарю все-таки гроші за ненормований робочий день. Тому що ми всі практично знаємо, якщо людина працює в селі, чи лікарем, чи фельдшером, вона працює без вихідних, вона працює без відпустки. Якщо ще проживає в цьому населеному пункті, вона практично кожну годину перебуває на роботі. От.
Кожен день, в кого що не заболіло, всі звертаються.
Да. Так, це звичайно. Колись такі ініціативи були. Держава доплачувала в розмірі двадцять п'ять відсотків від посадового окладу тим лікарям, які несли ургенцію, перебуваючи вдома, але закривали всі негайні випадки, які ставалися в селі. Треба вишукувати резерв. Основний резерв, на мою думку, а тим більше, що я маю досвід роботи в сільській місцевості, я працював одинадцять років, я мав цей соціальний пакет, коли я прийшов молодим фахівцем. Це відшкодування комунальних послуг, електроенергії, це земельні ділянки і інше. Мабуть, державі треба більш предметно вивчити, що потребує сімейний лікар, і можна поступово ці питання вирішувати.
А повертаючись до теми забезпечення населення нашої області медичними послугами, чи є в нас певні райони, локації, не знаю, де катастрофічно не вистачає не просто лікарів, а й тих самих ФАПів, амбулаторій, медбратів, фельдшерів, тобто що люди там взагалі в разі необхідності просто в жахливих умовах будуть перебувати?
Ні, я так не сказав. Попередньо я озвучив, що у нас достатня мережа лікувально-профілактичних закладів, які надають долікарську і лікарську медичну допомогу населення, населенню сільському нашої області. Можна говорити про забезпечення медикаментами, про забезпечення обладнанням і забезпечення автотранспорту.
Я перепрошую, щойно мені підказав режисер, що в нас є телефонний дзвіночок, ми знову ж таки повернемося, щоб не затримувати нашого додзвонювача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий.
Мене цікавить таке питання у добродія, який сидить з вами, веде співбесіду. Хай він мені дасть відповідь. Колись була така пословиця, що що з тебе можна взяти, крім аналізів. А зараз і аналізів без благодійних внесків не можна здати, бо вони такі ціни виставляють. Загальний дев'ять гривень в лікарні, як лежиш, якщо якісь там ще більше, то дев'яносто гривень. Що за благодійність? Чому не можна ввести, наприклад, якщо хочуть благодійність, получати ці гроші, чому я повинна їм класти в кишеню, типа в їхню касу, а не через рахунок банку?
Дякуємо. Дякуємо за запитання. Надзвичайно актуальне. Мені, як працівнику ЗМІ, неодноразово доводилося стикатися з цією темою. Багато хто звертався, запитували, чому, чому в наших лікарнях, поліклініках є таке поняття благодійності, і куди ці гроші йдуть, хто слідкує, хто курує ці всі процеси.
От, якщо ви уважно слухали, і телеглядачі мене уважно слухали, я озвучив, що наша галузь на шістдесят відсотків від потреби, ми повинні вишукувати інші джерела наповнення наших бюджетів, які не заборонені законодавством.
шістдесят відсотків.
Є постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє саме закладам охорони здоров'я залучати позабюджетні кошти, в тому числі благодійні. Ми стараємося працювати через благодійні організації, щоб так, як говорила дозвонювачка, щоб не виникало питання, що гроші йдуть комусь в кишеню. На початку передачі я озвучив, що в області прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації саме про використання благодійних коштів для надання ургентної допомоги. Ці надходження благодійних коштів, вони є досить прозорі, вони моніторяться управлінням щомісячно. Ми бачимо суму залучених позабюджетних благодійних коштів по кожному закладу. Ми бачимо, скільки цих коштів е, лікарняні заклади тратять на надання невідкладної медичної допомоги. Завдання стоїть ці гроші, які ми залучаємо благодійно, щоб вони саме йшли на надання медичної допомоги. Тобто не оплачувалися ні комунальні послуги, ні інші видатки, саме надання ургентної невідкладної медичної допомоги. Ми розуміємо, що е, така тенденція до залучення благодійних коштів, вона тільки не від нас залежить. Якщо ми отримаємо фінансування в межах того, чого потребує галузь, тоді е, постане питання відмови від благодійних коштів. Ну, на жаль, ну, мусимо сьогодні такий шлях вишукувати. І я би сказав нашим дозвонювачам і телеглядачам, є хороші е, форми медичного страхування. Можете страхуватися в страхових компаніях, можете страхуватися в лікарняних касах, де процес накопичення коштів ще прозоріший. Там немає вже коштів безпосередньо лікувальному закладу. Там настав випадок, надали вам медичну допомогу, і ви маєте справу тільки з страховою компанією, чи з лікарняною касою, чи з іншою структурою.
Дякую. У нас є ще одне запитання, ще один додзвонювач. Доброго вечора, ви в ефірі.
Доброго вечора.
Слухаємо вас. Задавайте, будь ласка, ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, яка доля в лікарнях м, санітарочок, чому їм не виплачується за стаж і так звані оздоровчі також не виплачуються?
Дякую.
Я, я розумію, що питання слушне. На жаль, коли приймався проект бюджету і директивні документи, вони все-таки врахували, що оздоровчі платяться тільки медичним працівникам. А до медичних працівників, на жаль, санітарки вони не відносяться. І тому оплата за, на оздоровчі, вона згідно чинного законодавства не передбачена. Ми розуміємо, що це може якась несправедливість, і на наші ініціативи все-таки, щоб не було цієї градації. Якщо люди не працюють в медичних закладах, вони повинні всі отримати допомогу на оздоровлення. Ну, на жаль, так законодавець виписав на сьогодні.
І ще щодо благодійності. Ну, благодійність сама по собі, ось тут є таке ключове запитання, звісно, зрозуміло, не вистачає коштів, кожен має, чим, чим може, нехай допомагає. Та все ж, ну, питання благодійності, воно не є чітким, воно, скажімо так, абстрактне. Ось, і коли людина може допомогти чимось, вона допомагає. Коли не може, вибачте, все-таки допомогу потрібно надавати. Як в такій ситуації бути людям, ну, от, скажімо, самим бідним верствам населення, які в той чи інший момент там не мають тих грошей? Можливо, ті, ті ж самі студенти, які перебувають на навчанні, а сталося, трапилось лихо, вони звертаються до лікарів, їм потрібно аналізи, ще, ще, а на благодійність цю немає. Все-таки як в таких ситуаціях бути, як в, виходити?
Дивіться, якщо наступає якась негайна невідкладна така потреба в наданні ургентної медичної допомоги, ми все-таки ставимо завдання перед нашими лікувальними закладами, щоб вони мали триденний запас медикаментів для надання ургентної медичної допомоги.
З них?
Ми розуміємо, що це мало, ми розуміємо, що це недостатньо, але, на жаль, сьогодні реальне таке фінансування. Але я хочу запевнити і всім озвучити, що в цьому році ми отримали субвенцію з державного бюджету, обласного бюджету для придбання медикаментів для швидкої невідкладної медичної допомоги. Тобто тими медикаментами на вісім мільйонів гривень будуть забезпечені всі відділення швидкої медичної допомоги нашої області. Починається від центральних районних лікарень, районних лікарень і ці пункти швидкої медичної допомоги, які розташовані в сільській місцевості. Це досить достатня кількість медикаментів, і ургентну допомогу саме цими відділеннями ми закриємо однозначно медикаментами, ніхто медикаментів купляти не буде і е, тут проблем не буде ніяких. Е, будемо чекати на бюджет дві тисячі тринадцятого року, який в нас, яке в нас буде фінансування, звідки ми можемо викроїти ці резерви. Давайте отак ми е, прорахуємо. Ми маємо бюджет е, простого лікувального закладу. вісімдесят один відсоток складає е, заробітна плата, нарахування на заробітну плату, ще сім відсотків комунальні платежі, п'ять відсотків медикаменти, і якщо це стаціонарний заклад, то три відсотки на харчування. Ми розуміємо, що це дуже мало, ну, але ми мусимо виходити з того, що є. І тому всі ці кроки, які ми робимо, ми повинні вишукати все-таки резерв ще в своїй галузі. І тому ця оптимізація і ліжкового фонду, і мережі, вона сьогодні на часі. Тому що ми знаємо, що те, що ми просимо, ну, не завжди ми його отримуємо.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ми вас уважно слухаємо. Задавайте ваше запитання.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір. Я хотіла би вас попитати, а чому нема в Городищі аптеки Рівненського району? Рівненського району.
Дякую. Ну, трішки.
Ну, слушне питання, і ці питання до нас з цими питаннями звертаються мешканці Рівненської області. Але я так і говорив, що, на жаль, в нас нема аптечної мережі дуже потужної, яка би була в комунальній власності чи міста, чи районної ради. І, ну, ви розумієте, якщо відкривається аптечний заклад, він спочатку вивчається в ньому потреба, вивчається ринок, і, і, хто, і та людина, яка відкриває, що вона з цього буде мати. Це, звичайно, неправильне питання, і воно не повинно так е, стояти, тому що е, забезпечення медикаментами, чи рентабельне воно, чи рентабельне, воно все одно повинно бути. І тому ми активно працюємо саме з такою структурою, як Рівнефармація. Досить потужна структура.
От, ми вирішуємо питання слідуючим чином. Якщо в населеному пункті, а саме в сільському населеному пункті, є фельдшерсько-акушерський пункт, значить там повинно бути, повинно проводитися реалізація медикаментів на договірних засадах, на інших засадах, але так повинно бути. І треба сказати, що ці представники господарювання, які займаються сьогодні реалізацією медикаментів в Рівненській області, ну, вони з розумінням відносяться до того, що ну, не треба шукати весь час рентабельності, треба все-таки, щоб люди могли дойти до аптечного закладу і придбати ці медикаменти, які їм вкрай необхідні.
Зрозуміло, в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас уважно слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір.
Ви ще з нами чи вже ні?
Алло, я слухаю вас.
О, і ми вас слухаємо, задавайте ваше запитання.
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Е, я вибачаюсь, е, таке питання. Я випадково, ну, випадково попав на облік об, о, обласний онкодиспансер. І прийшлось пройти комп'ютерну томографію. І там дуже великі суми платити прийшлось. І вісімсот, і сімсот, і так далі. У мене таке питання. Чому на дверях онкодиспансера кругом написано лікування безкоштовно? А коли прийшлось лікуватись, ну, ви самі розумієте, це суми дуже великі. Що можна зробити, щоб полегшити наше лікування? Дякую.
Дякую, дякую. Запитання зрозуміле, ну, зрештою.
Да, питання зрозуміле, так, і питання дійсно, ну, таке, яке актуальне, і реально вплинути на те, щоб сьогодні якось здешевити надання медичної послуги, а саме комп'ютерна томографія, вона відноситься до діагностичної, до, до діагностичної форми обслідування хворих. Ну, я ж кажу, вся біда в тому, що фінансування, яке ми хотіли мати, ми сьогодні не маємо. Але по програмі «Онкологія» є державна програма, яка досить ефективно в цьому році працює. Ви, ви знаєте всі добре, що за ініціативи і за фонду Рената Ахметова ми відкрили променеве відділення в онкодиспансері. Дійсно, в цьому відділенні підписана тристороння угода між лікувальним закладом обласної ради, адміністрацією і фондом Рената Ахметова, що пацієнти вони будуть оздоровлюватися безкоштовно.
Ігор Ярославович, ну, зрештою, ми вже закінчуємо, оскільки час нас вичерпано, але в двох словах, чому тоді висить вивіска, що безкоштовно, якщо це справді так і є, оскільки не знаю, зі слів лише додзвонювача можу цей факт констатувати.
Дійсно, я ж кажу, на ці Це відділення, яке було відкрито за рахунок коштів Ріната Ахметова, всі діагностичні методи обслідування, вони проводяться безкоштовно. А в цих відділеннях, де фінансується з обласного бюджету, значить, ситуація така.
Дякую вам е, за відповідь, за те, що завітали до нашої студії, дали вичерпні відповіді на е, численну кількість запитань від додзвонювачів. Е, думаю, що найближчим часом ми з вами ще зустрінемось, тому що не встигли обговорити е, весь той перелік запитань, який підготували. Ще раз вам дякую і дякую вам за те, що були з нами. Залишайтесь на телеканалі Р Т Б. До зустрічі.